Друзі, всім привіт! Сьогодні питання дня у нас звучить так, як допомогти підлітку кинути палити електронні цигарки. І знаєте, я коли прочитала це запитання, у мене одразу перед очима такий підліток, років так йому тринадцять-чотирнадцять, такий заядлий курільщик. І він підходить до мами і каже: "Ма, задишка, кашель, зуби жовті, этот, кардіолог каже, треба кидати, бо серце не годиться. Ну, я не, не знаю, як це зробити, I need your help, допоможи". Ну, щось в мене такі сумніви, що це було саме так, і взагалі, чи правильно сформульоване це питання. Як на мене, воно б мало б звучати так, як замотивувати підлітка кинути палити електронні цигарки, або, якщо хочете, як змусити. Да, тому що для підлітка цигарка – це ж не просто так. Це такий костиль у спілкуванні, розумієте? І підліток, підлітковий вік – це той вік, коли, ну, більше такого не буде в житті, що дитина, людина взагалі буде потребувати бути членом якоїсь компанії, якоїсь групи. А підліткові оці групи, вони строго ієрархічні, особливо те, що стосується груп хлопчиків. І там у них як заведено, там, як правило, є лідер, наближені до лідера, і цей лідер без кінця там щось теревенить, розказує, він такий там душа компанії. А є ті діти, які там в силу характеру свого там, чи в силу інших причин, от вони, їм хочеться бути членами цієї компанії, але, знаєте, от стояти руки в боки чи руки в кармани і слухати, ти ніби, ото, знаєте, як не, не член цієї групи. А потрібно в цей час задіювати і руки, і рот. Тобто я зараз мовчу не тому, що мені нічого сказати, да, чи я боюся щось бовкнути і бути засміяним. Я ж сигаретку курю, розумієте? Так би я казала, так в мене рот зайнятий. Ну і плюс є якась процес дії, розумієте? Тобто це такий костиль в спілкуванні. Або коли вони з дівчинкою йдуть, і треба вести діалог, і важко вести діалог, ну вік такий, розумієте? Важко вести, а і, і оце такі якісь оці ніякові паузи. От ви якщо понаблюдаєте за підлітками, от саме там, де якась ніяковість, десь якась напруженість, там дістається оця цигарочка. І, само собою, це додає статусності, якоїсь дорослості. Потім Сосочку ж вони сосуть, звичайно, вони заспокоюються. І що тут іще? І дивіться, чим вони діляться? Вони стріляють один в одного ці дудки свої, ці цигарки. І це така можливість налагодити також контакт, бути, ну, скажімо так, купити за цигарку якусь увагу, якийсь статус, відчувати свою потрібність і так далі. Тому, друзі мої, якщо дійсно, може так і є, до вас підійшов ваш синочок чи донечка, каже, ма, та я й сама хочу, чи сам хочу кинути, але я так звик, що я не можу, тоді тут найкраще шукати звичку антагоніст. Ну, наприклад, там, йти до спортзали, активно займатися, і тоді оце <coughs> на біговій дорожці, доріжці воно буде заважати. Да? Тобто таке формування йде потім, скажімо так, залежності зі знаком плюс від спортзалу, здоровий спосіб життя там і так далі. Да? От, або, наприклад, піти співати, вчитися, і тоді оце, оце, що дитина там палить без кінця, воно погіршує якість голосу, тоді також ми отримуємо таку звичку антагоніст зі знаком плюс, залежність, якщо хочете. Якщо ми все ж таки маємо підлітка, який сам не хоче кидати палити, але цього дуже хочете ви, тоді потрібно що робити? Все ж таки звертатися до статусності. От подивитися, а з ким ваша дитина спілкується, да? А взагалі, як ви дізналися, що вона палить? Взагалі, як вона позиціонує? Вона така, хочу, палю, і взагалі, дивіться, оці ж електронні цигарки, це ж така уловка, це що? Та це взагалі, це не шкідливо, це там пар, це там нічого, да? Це, тобто, отакі речі. І я вам хочу сказати, оті якісь там відосики, що ви їм скидаєте, там пояснюєте, якісь дослідження, ну, вони їм такі, скажімо, абсолютно ніякі. Тому що це дійсно костиль для підвищення статусності, крутості. І тоді вам потрібно давати дитині якісь ну, такі можливості для підняття самооцінки. А можливо, якщо ви бачите, що ваша дитина десь не в тій компанії, потрібно створити умову, щоб вона потрапила в інший колектив. Ну, як мінімум, запитати, чим би ваша дитина хотіла займатися, наприклад, да, і навіть через певні труднощі дати можливість дитині цим займатися. Да, там, можливо, вона хоче там піти десь танцювати, не знаю, в якийсь спорт, щоб її вже оточували ті діти, не які ходять з оцими сосками, да, і, вибачте, випендриться по-іншому, як через оцю соску вони нічим більше не можуть. А там десь колектив спортсменів, колектив там музикантів, не знаю, танцівників, там, де отакі речі оці, вони сприймаються не як там вау щось, а такі як, ну ти що, це, це не модно, це не круто, так? Тобто дивіться, де з ким спілкується ваша дитина, ну, змушувати, розумієте, ну тут також питання, да, а де тато, а як тато реагує, ну там, взагалі-то питання до вас, чи палите ви, тому що розказувати дитині із цигарочкою в руках, як це шкідливо, ну, така собі історія. Якщо ви палите, також хочете кинути палити, ну, запропонуйте дитині зробити це разом. Наприклад, давай разом кидати, давай разом почнемо займатися спортом, ходити до спортзалу, давай разом будемо раз на тиждень собі там щось таке купляти в якості подарунка за те, що ми не палимо, да? І тоді дитині буде дійсно, дійсно легше. Ну, якось так, пишіть ваші питання, обов'язково жду вас на індивідуальні консультації. Не прощаємося, до нових зустрічей.